Всім доброго ранку. Ось цього вже випускаємо своє хазяйство.
Може, йому води хоч?
Ну, цю воду дать кролиці, а наберете.
Подержи.
Воно вже слідуща хазяйка заходить. От. Побачимо, наскільки дітей хватить.
Ладно,
Ось що вона вже присвічу зараз вам. Бачите, яка красуня. А там вони, ну, пищать трохи, не знаю, одне пищить. Вода трішки прихватилася, підмерзла. Дали сіно так, ще кормушку не зробили. Пшенички, кукурузку так вона не їла, ну нехай лежить. І морквинка там лежить. Зараз включимо другий телефон. Шевелити це одно щось. Не ліземо. Дали снідать, зайдемо в обід. Холодно, вода підмерзла. Ну що ж, уже обід. Ось кролиця їсть морковку. Переселили. Коли були в сараї, в клітці, посовітували нам положити бутилку з теплою водою. Я ж положила ту бутилку з тою водою, а ці кроленятка на ту бутилку, через ту бутилку перелазять. І я подумала, що з гнізда вилазять, тупо з гнізда вилазять. Що шкода їх, так вони так замерзнуть точно. Одне замерзло було, через ту бутилку положили. Осталося двоє, не знаю, скільки їх було, четверо чи троє, але все одно. Забрали їх в дом. Забирала я як. Під те гніздо підсунула картонку, а потім отого все з тим пухом, з кроликами перемостила акуратно з картонки в ящик, отой чорний, що стояв в сараї, і так перетягли в хату. Я противник того, щоб держати тварин таких в будинку. Можна котиків держати, собачку якусь маленьку держати можна. Але точно не кролів. Але що стається ж? Так шкода було, що замерзло одне, воно таке манюсіньке, беззащитне.
Переселили. Вона тільки оцього почала їсти, то не їла, сиділа, боялася звуків і все остальне. Зараз балакаю, вона не реагує на мене, бачите? А то зразу реагувала дуже. У нас кіт та кроленята, як почали пищать, він підбіг сюди і дивиться, такий наштопирений. Думає, що ж буде робити? То не тягнув туди лапу, нічого, нормально. Зараз двоє кроленят. Ми не готові були, що в той же день, коли візьмемо, вони народяться. Ми ж думали, що через 2 тижні. Та думали, одну кліточку зробимо в сарай, там, де свиня, де курі, там тепліший. А ці клітки туди не перетягнемо, вони більші, чим двері і більш і важчі, важкі. Ну, не успіли, вона зразу родила, то якщо вже перебазірувати, то вже в тепле місце. То вони собі зараз лежать там спокійно, я зараз покажу вам. Отак. Не були готові. Ну, що ж ти зробиш? Треба тепер спасати те, що є. Це ж малесенькі, їм треба тепло. Отакого. Зробили два ящика, один ящик так. А зверху другий перевернули. Зараз покажу вам. Отакого, бачите? А це ж я могла дивитися. Воно вони, бачите, лежать. А вона воно бігає. Там яблучко, пшеничка, водичка, воно. Дамо потім сіна. Ось цю ближче їх. Не будемо їх безпокоїть. Ось так виходить. А ну, що вона буде робити? Не видно? Не видно. Ось вода. От там пшениця. Яблука, морковку вона їсть. А ну, красавиця ти моя, де ти? Ось. Якось перемучаємо, поки в них пух наростить. Не знаю, вона їх корма чи не корма, будемо дивитися. Так що так виходить. От там вони лежать. Ну, що ж ти зробиш? Придеться їх подержати в домі.
Уже більше, ніж 6 годин вечора. Ось так. Набрали в корзинку, діти принесли, туди засуваю трошки. І вона тяне. Зараз покажу, якщо вийде зараз. Воно. Я не знаю даже, вона воду п'є, п'є, їсть, їсть. А чи корме їх, чи не корме їх, я не знаю. Ну тут набагато тепліше. Вони хоч зарилися в тому в шерсть, але тут тепліше, звісно. Я ходжу у платі і нормально. Зараз покажу вам їх. Їх розгортати не будемо, ось бачите, вони шевеляться. Їх двоє. Вон вона там сидить. Воно. Ну, я думаю, що все нормально. Обоє шевеляться. Я не знаю, скільки вона в день кормить їх. Ну, я думаю, не голодні. Уже сьогодні не будемо безпокоїть. Нехай так. Бачите, шевеляться. Всім дякую за коментарі. Хто пише за поради, я дуже вдячна. Ми перший раз держимо кроленят, таких, щоб зимою злучені. Ми раніше держали вже давно. То злучали їх тільки в теплу пору. Так що так. Якщо хтось знає, як ухажувати, чим кормити, що давати, чим поїть, то пишемо. Я буду дуже вдячна. Дивіться, які манюсенькі, хорошенькі, хорошенькі. Всім дякую за підтримку. Дякую за поради. Це другий день їм. Вони вчора в обід родилися. Так що будемо наблюдати, як вони ростуть, як вони розвиваються.